Сыр – это очень приятный и вкусный материал.
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. The wind
Я люблю сир Хохланд, люблю сир е, такий плавлений Буск, люблю Звенигора.
while birds are singing. I am walking, I am walking, and I am laughing. I am laughing. Life is perfect, I'm not trying, it's just happening. And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day.
Посмакувавши сир, поспілкувавшись з людьми, відверто приємно, наскільки люди сьогодні відкриті і хочуть спілкування, розповісти про їхні емоції, про їхні враження. Отож, вітаю всіх з сьогоднішнім святом, гарного настрою, гарної забави, ну і, звичайно, смачного смакування.
Hey, hey, it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, hey, hey.
Мені дуже прикро чути про те, що в Україні відсутні якісні молочні продукти, тому що я представляю людей, які їх виробляють. І сьогодні мільйони людей в цій країні виробляють якісне молоко. Є підприємства, які виробляють якісні молочні продукти, і саме головна мета цього свята – показати це українцям. Ви знаєте, перший продукт, який отримує дитина з народженням, це молоко матері. Тому молоко в нашому житті дуже важливі продукти, а українці їх споживають вдвічі менше, ніж фізіологічна норма. Тому наше завдання сьогодні не тільки виробляти молоко, а зробити все для того, щоб повернути в Україну культуру споживання молока. Саме з цією метою був започаткований три роки тому проект соціальний «Я люблю молоко». Ось, і зараз саме в рамках цього проекту ми проводимо національне свято сиру.
Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day.